Стрибнути в холодну воду Десни вирішила тридцятиоднорічна чернігівка Наталія. Вночі після водохреща вона піднялася на пішохідний міст і намагалася стрибнути з двадцятисемиметрової висоти. Перед тим, як перелізти через огорожу, вона довго вагалася, а потім спустилася на залізну конструкцію для світлофорів. Її помітили працівники рятувальної станції і викликали міліцію та МНСників.
Возле девушки уже находились пер- сотрудники милиции, э, пытались с ней говорить, но разговор у них не слаживался, она очень агрессивно к ним относилась.
Прес-секретар Ірина Щукіна тієї ночі чергувала. Вона єдина, кого до себе підпустила самогубця. Капітан М Н С тримала жінку за руки через грати огорожі. На снігу і в холоді вони розмовляли більше трьох годин. Покінчити життя самогубством жінка намагалася через особисті проблеми з коханим та рідними.
Три раза я пыталась ее уговорить, три раза она соглашалась, но из-за того, что видела мужской пол, уходила назад. Пытаюсь за куртку отсюда ее приподнять, ну, потому что мне надо было ее сюда выложить, а она съезжает. И говорит: бросай. Я говорю: давай, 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 моя дорогая. И она уже кое-как закинула ногу, а ноги немые.
Жінка живе в цьому будинку на третьому поверсі разом з мамою та десятирічною донькою. Сусіди кажуть, сім'я благонадійна.
Алкоголем вона не зловживала. Такого я ніколи не бачив з неї. А що з нею там сталося?
Нещодавно вона влаштувалася на роботу, та сусіди помітили, що особисте життя жінки не складалося.
Последнее время она встречалась с каким-то то ли милиционером, то ли, я не знаю, но в военной форме ходил какой-то парень. Вот. Но как-то последнее время я его здесь не видела, раньше они вроде вместе ходили.
В міліції кажуть, що це не перша її спроба покінчити життя самогубством.